Привіт! Ми восьмий клас, і сьогодні розкажемо вам про найцікавіші числа у математиці.
Число пі. Його знають у всьому світі. Це відношення довжини кола до його діаметра. Ще жодна людина не знає всі його цифри. Їх нескінченно багато.
А це число є. Воно з'являється там, де щось росте. Гроші під відсотки, бактерії і навіть кількість лайків під цим відео. Якщо збільшувати щось на 1% дуже багато разів, отримаємо число Є. Магія? Ні, математика.
1,618 – це золота пропорція, найкрасивіше число у природі. Раковини, галактики, навіть наші обличчя – усе має цю пропорцію. Тому ми такі красиві, ми математично ідеальні.
А ці числа називають щасливими. 7, 13, 21, 777. У різних культурах мають особливі значення. Але наше улюблене число, щасливе число, це оцінка 12.
Нуль – найскромніше число, але без нього не було б комп'ютерів і телефонів, бо вся техніка думає 0 і 1. Нуль – справжня зірка математики.
Математика – це не тільки формули.
Це ще й цікаві історії про числа.
Які змінять світ. А яке число цікаве тобі?
Напиши в коментарях!